Добрий день, шановне панство. Наступило десятого жовтня, день створення сім'ї з нутрій. Самець вже давно їх чекає. Він, дивіться, як тут і прорив. Добирався до них. Я накидав трохи підстилки їм. І зараз по одній самці буду зважувати і буду кидати до самця. Будемо то все відслідковувати. Так, вага в нас тут. Рядом я поставив, щоб не носитися дуже по нулях. Так, тепер про самки. Самки народжені двадцять четвертого березня, то виходить їм шість з половиною місяців. В принципі, при їхній вазі можна було кидати їх ще в шість місяців більшість. Ну, а фактична вага ми зараз будемо дивитися і будемо по одній буду кидати до самця, будемо відсліджувати, як себе буде вести самець. Так, тепер про самця. Самець сімнадцятого числа буде сім місяців. Самця вирішив не дьоргати, не, не брати на вагу, бо навіщо йому той стрес перед е, такою кількістю е, дівчат. І так, починаю. Ставлю на паузу, буду брати по самці і будемо по одній пускати, дивитися, як молодий самець буде справлятися з тим всім. І так, перша самка на вагах. Вага чотири вісімсот. І так, дивимося на реакцію самця. Самець, в принципі, можливо, її і не бачить, тому що я такі кочугури понакидав їм підстилки. Ну, але будемо дивитися. Так, самочка, дивіться, бачите, самка. Е, завжди бажано кидати самочок до самця, особливо до молодого, бо якщо старший самець, то можна, якщо бан, площа більша і самки не є більше від самця, то можна і самочок кинути до самця до самочок. Ну, але то треба дивитися, бо якщо мала площа вольєру і щоб в нас не були проблеми з бійками, з, бо так як деякі нутрієводи розказують, що кидали самця вроді і великого в чужу клітку до самок, і за ніч самки самця порвали. Ось дивимося, як воно то все відбувається. Йде зближення, знюхування.
І самець починає полювання. Якщо самочка в охоті, то вона, бачите, вона не втікає від нього, вона йде до нього, і самець може її покрити. Молодий самець не знає, що може робити з тою самочкою. Ну, але природа, вона своє покаже. Дивіться, самка не втікає. Я думаю, та самочка є в охоті, і самець її зараз буде покривати. Він ще не знає, та як молодий, ще не знає, як то робити. Ну, але інстинкти природні, вони роблять своє. Буду таки чекати, щоб самець зробив першу садку.
Самець, бачите, не є дуже настирливий. Ну, я думаю, у нього ж все вийде. Потрібна трошки адаптація. Саме основне, щоб самець першу садку зробив, і він вже буде знати, як воно все робиться.
Ну, самка одночасно, однозначно є в охоті, просто самець не є настільки настирливий, і щоб, а може ще не, не в такій стопроцентній охоті самка. Бо, в принципі, якби був старший самець, він би в моменті виліз би на, на самку, ну, якщо самка в охоті. А самка е, в такій передчасній, ну, ще, ще підходить та охота, то, звичайно, самець нічого не зробить, якщо самка не дасть, не буде стояти. Бачите, самка вроді і хоче, не дуже втікає, але і, ну, але мусять бути любовні ігри.
Звичайно, найкраще молодого самця давати до такої старшої самки, яка в охоті, щоб вона добре стояла йому, щоб йому зразу все вийшло. А молода самка, бачите, вона вередує, і він не може на неї вискочити, щоб зробити статевий акт. Ну все, давайте будемо далі.